Наступною на цю сцену виходить Єлизавета Ребрій. Під ваші оплески. Привітайте її гучно! 3 хвилини. Поїхали.
Провулки стали яблуневими садами, на кожній яблуні сидить своя змія. На вічний цвіт благословляю. Амен, амен. Перетворились на ліліт вона і я. Колись ми станемо святими, обіцяю, для благосної Єви не прийшов ще час. Давай з тобою зробимо вина із чаю і вип'ємо до дна із напівголих чаш. Одна для одної апокрифи таємні, орлицями зриватимем лілеї цвіт. Ми крилами здіймаємо лиш легкий шемріт, влітаючи у вічність, як сафічний міф. Ніколи не кажи ніколи. Я ніколи не топила мишей. Я ніколи не зраджувала. Я ніколи не крала. Я ніколи не брехала. Ніколи не кажи ніколи, бо навіть ніколи колись та й було. В минулому житті, чи буде в наступному, а може і в цьому встигла набратись гріхів. Мама і тато, пробачте, я неслухняна донька. Була в минулому житті, чи буду в наступному, а може і в цьому вже встигла зібрати ворогів. Друзі мої, пробачте, я неуважна подруга. Була в минулому житті, чи буду в наступному, а може і в цьому вже встигла осліпнути. Коханий, пробач, я незріла коханка. Була в минулому житті, чи буду в наступному, а може і в цьому не встигла реалізуватись. Вороги мої, я всіх прощаю і відпускаю все. Гординю, жадібність, хтивість, заздрість, ненажерливість, гнів, лінощі. Тепер я чиста і вам цього бажаю. Намагаєшся бути поетом. Називаєш мистецтвом своє жалюгідне ниття, найби його качки поклювали і кури видзьобали. Сонце світить у віконце, а любов прийшла знов. Боже, яке ж воно молоде й зелене, як трава мурава, наприклад, а чи ж інша трава, if you know what I mean. Все приходить з досвідом, поки не визнаєш свою нікчемність, не виростеш. А от біткоін виріс. Але ти ж не біткоін. І ще довго будеш коперсатись в пісочниці своїх мізків, шукаючи там дитячі травми, знаходячи котяче гівно. Мамо, що це? З допитливою цікавістю казала дитина.
Мамо, чому? Тривожно думала дівчина. От і півень теж думав і в суп потрапив, а ти дій. Дякую.